Всім привіт! Мене звати Тома, я маркетинг-менеджерка, і сьогодні хочу розповісти, як я планую тиждень і що взагалі мені допомагає, аби робити це ефективно і виходити в кінці тижня з мінімумом незакритих задач. Взагалі, мені здається, що люди, які дотичні до маркетингу, загалом мають мати дуже класний скіл планування, і це прям один із софт-скілів для людей, які проходять цю професію. Саме тому, якщо у вас ще немає такого скіла, ви не знаєте, з чого почати, куди дівати всі ваші задачі, як їх організовувати, то сьогодні у коротенькому відео я цим поділюсь і, можливо, вам стане зрозуміліше і ясніше взагалі, як підходити до планування і робити його продуктивнішим. Моє основне правило під час планування – це те, що не існує ідеальної формули і не буде такого типу механіки, не знаю, якогось планувальника, темплейту, який допоможе вам на сто відсотків класно планувати. Для цього потрібна лише дисципліна і постійний пошук цієї системи, яка буде відгукуватися і подобатися найбільше саме вам. Дуже символічно сьогодні записую це відео, тому що у мене останній день вихідних після новорічних різдвяних канікул на роботі. Саме тому і в мене прийшов час сісти, запланувати свій тиждень, взагалі подивитись на задачі місяця і підготуватися до майбутнього робочого дня. І перший етап планування у мене – це просто виписати весь беклог задач, які взагалі у вас існують в голові, те, про що ви пам'ятаєте. І сюди ж входить і робочі задачі, і особисті, типу там купити продукти чи заїхати кудись по справам і так далі. Це можна робити на листочку, якщо вам зручно, а можна робити, наприклад, в Notion, як я, я просто відкриваю чисте полотно і списком ось так от все підряд виписую те, що є в мене в голові. Важливо, що я одразу не групую їх по певним там робоче, особисте, ще щось, а я просто пишу все підряд, тому що коли воно випливає в мене в голові і я його одразу не запишу, я про це забуду. Відповідно, буду ходити і думати, що ж я забула, або постійно згадувати про цю задачу і знову ж таки стресувати, що я її ніяк не можу зробити. Саме тому все має бути десь виписано. Лише потім починаю групувати їх по тим е, групам, які мені доречні. У мене це якісь особисті задачі, особисті проекти і робота. Коли я завершила писати свій беклог, розгрупувала задачі по різним групам, я видихаю і дивлюся на кожну цю групку і оцінюю до кожної задачі певний дедлайн. Да? Я розумію, що коли вона приблизно має бути виконана або точно. Я прописую ці дедлайни, і мені вже стає набагато ясніше і зрозуміліше, що мені потрібно коли робити і які задачі я заберу саме на цей тиждень. В якому форматі взагалі це оформлювати? Я свої особисті задачі зараз виписую просто в блокнотик ручкою і постійно на них дивлюся і виконую. Хоча по-правильнішому було б робити це, наприклад, систематично в Notion, проте у мене не те, щоб не вистачає дисципліни на це, просто я не завжди люблю заглядати туди прямо в ноутбук, дивитися, які в мене є задачі, тому що з телефоном це не дуже зручно.
А блокнот завжди в мене під рукою, зі мною, тому, якщо що, я дивлюся і виконую ці задачі з особистого списку. Щодо робочих задач, то я їх переношу в робочий Notion, у таку таблицю, де я вже пророблюю всі дедлайни, певні там, хто відповідальний, дата релізу, все таке, що мені необхідно для цієї задачі. Я прикріплю десь тут скрізь, як це може виглядати, приклад. І мені так набагато зручніше, тому що це все ніде не губиться, воно автоматично переходить, там всі дати на місці, я просто собі виставляю задачі і дедлайни на тиждень і починаю по ним рухатися. А ще в Notion дуже зручно відфільтрувати або посортувати свої задачі по дедлайну, і одразу можна побачити, які задачі у мене на сьогодні, на тиждень і на місяць для роботи. Це дуже круто, нічого прям не губиться. Коли я зробила ці всі кроки, я дивлюся на свій тиждень просто в перспективі, наскільки в мене багато задач і чи всі вони загалом для мене реалістичні до виконання цього тижня. Я прям пишу десь коментарик або оцінюю в голові, наприклад, що може піти не так, там затримка від якогось підрядника, або хтось там порушить дедлайни, я відповідно порушу свої, або ще якісь проблеми, або там все буде окей і ми точно це зробимо. Також я оцінюю приблизний об'єм цієї задачі по часу, тобто скільки в мене на це піде часу. Не завжди я знаю, на що і скільки я витрачу, але приблизно ті задачі, які в мене повторювані, я розумію, скільки часу на це витрачаю, і одразу можу це записати собі, запланувати. Коли я не знаю, скільки часу я витрачаю на певні задачі, то я просто це або трекаю для того, щоб розуміти на майбутнє, скільки в мене це займає, або е, по факту потім вже регулюю свій графік відповідно до того, скільки часу зайняла задача. Наприклад, якщо я розраховувала, що це буде одна година, а вийшло три, ну то відповідно якісь задачі можуть піти на інший тиждень, тому що вони вже просто не влазять по часу в мій робочий день. Для чого взагалі відслідковувати час у задачах або оцінювати об'єм? Я не завжди роблю цю штуку, у мене не завжди є таке бажання, тим паче у мене сталий графік, і я працюю там з десятої до сьомої, відповідно, за межами цих годин я стараюсь не працювати, дуже рідко, коли таке буває. Але, наприклад, якщо у вас не нормований робочий день, тобто у вас немає е, певного обмеження в часі, ви можете працювати коли хочете, то дуже важливо розуміти, скільки годин на день ви працюєте, аби просто не оверворкати. І в перспективі одного дня, одного тижня це здається небагато, але насправді, якщо ви систематично працюєте по десять, дванадцять, п'ятнадцять годин на день і взагалі на це ніяк не звертаєте увагу, не слідкуєте за цим, то може бути, що до вас прийде швидше втома, певне вигорання, небажання працювати, тому важливо це теж Оцінювати. І, наприклад, якщо ви там працюєте на фрілансі, бо у вас якась проектна робота, і ви собі вирішили, що ви хочете працювати вісім годин або шість годин, то ви можете дивитися і не виходити з рамки цього, і весь інший час витрачати на якісь свої особисті штуки, хобі, розваги і так далі. Коли я розпланувала свій тиждень по задачах, оцінила дедлайни, оцінила час і загалом зрозуміла, який в мене буде тиждень, наскільки буде сильне навантаження, я заходжу у свій Google календар і теж не забуваю там трекати всі івенти і події, які в мене будуть відбуватися протягом тижня, місяця і в тому числі протягом дня. Зазвичай у мене це певні старі дзвінки, нові у мене рідко прям таки ставляться, тому я освіжаю пам'ять, коли в мене який дзвінок. Також я дивлюсь, можливо, ми запланували якісь зустрічі, можливо, в мене є якісь особисті справи, де мені точно потрібно бути. Я також заношу в календар всі свої особисті справи, в тому числі свій відпочинок. І це теж такий лайфхак, обов'язково планувати в календарі навколо роботи свій відпочинок, аби рівноцінно до того, скільки ви працюєте, приділяти часу так само собі і відновлюватися. Одна з причин, чому я планую свій вільний час в календарі, це те, що я дуже легко забуваю про свої якісь плани і задачі. Наприклад, я завжди вношу в календар свої походи в театр, тому що я купую квитки на декілька місяців вперед, і коли я просто забуваю про цю дату, і я, і в мене нічого немає в календарі, то я просто реально можу не прийти і забутись, тому що реально подій, задач, взагалі шуму навколо дуже багато, нереально все тримати в голові. І мені дуже важливо мати плюс-мінус баланс такий в моєму відпочинку і в моїй роботі. Це не завжди виходить прям зробити якісно, тому що колись роботи може бути більше, як, наприклад, був період к'ю чотири, там була Чорна п'ятниця, весь різдвяний двіж в маркетингу, і, відповідно, дуже багато йде саме ментального залучення, навіть коли ти не працюєш, ти все одно про це думаєш, тому важливо планувати такі активності, які будуть перекривати ваші певні періоди в роботі. Для мене це насправді працює. У мене, наприклад, щопонеділка ввечері є тренування, це прям моя база, навіть якщо я супервтомлена, задовбана, я все одно йду на тренування, тому що я з собою не беру телефон, я повністю можу відключитись від думок, розслабитись, розім'ятись, мені стане набагато простіше, легше, і це реально дуже класно заряджає мене на тиждень. І тепер від планування тижня важливо сказати про те, як планувати день, тому що ми так можемо повиписувати купу задач, можемо понаплановувати наших дзвінків, івентів, але це все важливо не забути в рамках одного дня. До нас неочікувано увірвався новий ведучий.
Моїм найважливішим правилом це є планування дня, і зазвичай десь перед роботою або ввечері в кінці моєї робочої зміни я планую свій наступний день. Я зазвичай виділяю десь п'ятнадцять-двадцять хвилин, просто передивляюсь свій календар, свої задачі по дедлайнах на тиждень, свої особисті задачі, особисті проекти. І в розрізі дня я просто беру свій блокнот, часом це блокнот, часом це, наприклад, десь простір в Notion, і просто пунктами виписую свої задачі на сьогодні. Наприклад, коли я не виписую собі список задач на день, і навіть той самий дзвінок не виписую, я його можу дуже легко пропустити, забути, навіть якщо він є в календарі, бо я туди просто не гляну. Або ставлю собі нагадування в календарі, аби там за годину, за півгодини, за п'ять хвилин у мене приходило нагадування у формі сповіщення на телефон чи на ноут, щоб я просто не пропустила так само цей дзвінок. Ну і відповідно, коли тиждень завершується, я апдейчу повністю свій таск-менеджер, дивлюсь, які задачки виконались, де дедлайни переносяться, тобто я підготовлюю все, стараюсь це робити в п'ятницю, в кінці робочого дня до наступного тижня. Я собі так само, як я вам це розповіла, планую наступний тиждень, виписуючи весь беклог задач, які я там забула чи не записала вчасно в таск-менеджер, готую свій простір до роботи наступного тижня і вже спокійною, без думок, що в мене там є якісь задачі, про які я не маю забути, я йду у свої вихідні і просто відпочиваю. І згадала про ще одну класну пораду планування в звичайному житті. Це завжди кудись виписувати свій беклог, який з'являється у вас тут і зараз. Там, наприклад, у вас був дзвінок, ви обговорювали якусь там задачу, і з'явилися ще додаткові задачі. І не просто їх запам'ятовувати в голові і потім про них забувати, а виписувати в конкретне місце. Або ви пішли кудись, вам хтось подзвонив, сказав, зроби, будь ласка, це там особисте щось. Ти така, окей, і забуваєш про це. Але має бути таке місце, де ви можете накопичувати цей беклог. І бажано, щоб це місце було найлегше в доступі для вас, щоб ви одразу могли це записати. Часто, якщо я працюю з дому, своїм беклогом я роблю просто блокнотик, куди я одразу виписую там якісь помітки, задачі, або це можуть бути звичайні замітки в телефоні, куди я одразу ж таки теж виписую свої задачки, і потім, переглядаючи цей беклог, я можу згадати, що я хотіла зробити, що мені потрібно було запланувати, і не забуваю такі задачі. В мене потім немає ситуації, коли хтось питає, а ми це минулого тижня обговорювали, ти вже зробила? І я така, ой, я забула. У мене такого зараз не буває. Коли я почала виписувати всі свої задачки в беклог в одне місце, які з'являються от прямо тут і зараз, мені стало набагато легше, знову ж таки, не тримати це все в голові, і потім ефективно це планувати і запам'ятовувати, що потрібно зробити. І я точно знаю, що у вас буде питання, де знайти ці всі темплейти для планування, якісь зручні штуки, які я казала, бажано вам шукати самим. Це може бути навіть звичайний блокнот-планер, де це все теж можна зручно виписувати, або Notion. У Notion є дуже велика база темплейтів, ви там можете знайти як темплейти від Notion стандартні, так і темплейти просто від юзерів, які публікують юзери.
на сайт, їх можна купити або їх можна навіть безкоштовно використовувати, є різні доступи, можете знайти для себе щось цікаве, прикольне. Також дуже багато туторіалів і креаторів, які створюють саме в Notion певні темплейти, є в Тіктоці та в Ютубі, теж можна пошукати їх і підібрати для себе те, що буде працювати для вас найкраще. І загалом є різні і зовнішні вигляди, і наповнення, тому вам треба просто подивитися на це все самому і обрати те, що ви хочете. Я залишу декілька лінків в описі під цим відео, тому не пропустіть, подивіться, де можна пошукати ці темплейти і оберіть для себе щось прикольне. Якщо вам це відео сподобалось, було корисним і ви взяли для себе у своє планування якісь цікаві нові штуки, буду рада вашому лайку та коменту. Ну, а також, якщо хочете слідкувати за мною і надалі, то я буду розповідати про свій робочий шлях, планування, різні штуки просто життєві, то підписуйтеся, буду рада бачити вас у своєму ком'юніті і до нових зустрічей!